Кіровоградщина попрощалася ще з одним героєм. В останню путь провели капітана Юрія Бутусова, командира групи спеціального призначення третього окремого полку спецназу. Прощатися з героєм прийшов майже увесь полк, близько сотні містян. З Чернігова приїхали рідні герої. Юрій Бутусов загинув шістнадцятого лютого під обстрілами у Дебальцевому. Із підбитого БТРа він витяг двох поранених солдат. У березні хлопцеві мало виповнитися двадцять сім років. Поховають Юрія Бутусова на малій батьківщині в Чернігові.
Будучи вже пораненим, він не просто покинув машину, він не залишив товаришів. Він допоміг їм евакуватися і вступив в бій з противником, але серце його зупинилося.
Он жил достойно, честно, без гнили. Ушел он тоже достойно.